Мрія про авто з Польщі. Подорож крок за кроком. Відчуваєте приємне хвилювання? Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Поставте лайк, напишіть коментар та відправте це відео куди треба. Польща може стати ключем до втілення цієї мрії. Чому? Широкий вибір, тисячі вживаних авто на будь-який смак та бюджет, вигідні ціни, економія, яка приємно здивує, відносно доступний процес, зрозумілі кроки та чітка інструкція. Готові вирушити в подорож? Поїхали! Крок перший. Пошук. Визначтеся з бюджетом та маркою. Зверніться до досвідченого брокера саме на цьому етапі. Шукайте на сайтах, всі сайти Польщі залишив в Телеграмі. Зверніть увагу на рік випуску, ВІН-код, номер двигуна, пробіг. Перевірте історію авто. Сайти для перевірки залишив в Телеграмі. Крок другий. Купівля. Укладіть договір купівлі-продажу. Переконайтеся, що в договорі чітко вказані всі дані. Завірте купчу у нотаріуса. Крок третій. Експорт з Польщі. Зверніться до уженду. Надайте купчу техпаспорт та карту поїзду. Отримайте тимчасовий техпаспорт, децизію та транзитні номерні знаки. Застрахуйте авто. Оформіть САД, експортну декларацію. Крок четвертий. Імпорт в Україну. Надішліть фото документів брокеру. Сплатіть митні платежі. Дочекайтесь подачі брокером митної декларації. Крок п'ятий. Розмитнення в Україні. Перетніть кордон. Доставте авто на митний термінал. Надайте брокеру всі документи. Отримайте посвідчення митниці, вантажо-митну декларацію та інші документи. Крок шостий. Постановка на облік в Україні. Зверніться до сервісного центру МВС. Надайте всі документи. Сплатіть за реєстраційні послуги та податок до пенсійного фонду. Отримайте свідоцтво про реєстрацію та номерні знаки українського зразка. Важливо! Вартість розмитнення залежить від характеристик авто. Зверніться до досвідченого брокера за допомогою контакти в описі профілю. Підпишіться на Телеграм. Там все найважливіше про розмитнення авто від митного брокера.